Давайте тепер розберемо, які види переміщення матеріальних цінностей є в EqMan, а їх лише два. Це переміщення за допомогою мобільного додатку та переміщення за допомогою веб-додатку. Для переміщення за допомогою мобільного додатку вам необхідно, щоб у всіх ваших співробітників були мобільні телефони. Давайте продемонструю, як це працює. Наприклад, я хочу передати оцю болгарку та диски відрізні іншому співробітнику. Для цього я натискаю кнопку «Видати». Підтверджую, що я хочу видати, обираю Іванова Сергія та сканую код на болгарці. Я хочу додати диски, тому я натискаю «Додати ще» і сканую код на дисках. Оскільки в мене цих дисків сто штук, а мені треба видати лише два, я вношу кількість два. Натискаю «Зберегти» і натискаю «Сформувати заявку». Заявка створена. На цьому робота комірника або співробітника, який передає матеріальні цінності, закінчена. Тепер нам треба зайти як Іванов і прийняти це замовлення. Зараз я авторизуюсь як Іванов. Я зайшов як Іванов, натискаю кнопку «Прийняти» і бачу заявку від Кирила, в якій дві матеріальні цінності, а саме болгарка та диски відрізні. Я натискаю на болгарку, сканую код і таким чином підтверджую, що це та сама болгарка. А відрізні диски я просто підтверджую рукою. Далі я можу обрати об'єкт, на який поїду з цими дисками. Припустимо, що заздалегідь обрали, що я поїду на якийсь завод у цех номер один і натискаю «Прийняти заявку». Давайте подивимось, що у нас змінилося у веб-додатку. Ми бачимо, що відповідальним за болгарку, а також за відрізні диски став Іванов. Ми бачимо, що на складі у нас залишилося дев'яносто вісім дисків, а дві штуки у нас тепер у Іванова. Якщо перейти на болгарку, ми побачимо весь життєвий цикл цієї болгарки. Від створення до передачі на Іванова. І те, що Іванов перемістив їх зі складу на завод у цех номер один. Другий варіант переміщення матеріальних цінностей у веб-додатку. Давайте змоделюємо ситуацію, що Іванов списав ці диски, а болгарку наприкінці робочого дня або наприкінці об'єкта захотів повернути. Для цього перейдемо на диски та натиснемо на кнопку «Списати». Оберемо кількість, у нього дві. Виберемо, що вони списали їх на об'єкті в цеху номер один. І ми бачимо, що вони зникли звідси. Вони у нас в окремій вкладці «Списано». Ось тут. А болгарку ми тепер перемістимо до складу відповідального за неї Кирила. Для цього мені потрібно натиснути так званий чекбокс ліворуч від назви. У нас з'являється така зелена смужка, на якій ми вибираємо «Дія переміщення». І обираємо тут Кирила.
Склад, стелаж для інструментів, підтвердити. Все, у нас змінився відповідальний, у нас змінилася локація. Якщо ми перейдемо на цю болгарку, ми побачимо, що переміщення було без підтвердження, тобто Кирило не підтверджував, що він це прийняв. А також було переміщення із заводу на склад Т М Ц, стелаж для інструментів. Також є опція переміщення інструменту або інших матеріальних цінностей без підтвердження за допомогою мобільного додатка. Для цього сторона, що видає матеріальні цінності, йому достатньо вказати співробітника і відсканувати ті Т М Ц, які він хоче йому передати. А стороні, яка приймає, підтверджувати це не потрібно. Для цього потрібно у веб-додатку, у вкладці «Налаштування», «Компанія» вимкнути режим без підтвердження. Тепер перевіримо, як це працює в мобільному додатку. Ми натискаємо «Видати», «Видати», вибираємо, кому передаємо цю болгарку і скануємо код. У цьому режимі, якщо ми знаємо, на який об'єкт ця болгарка передається, ми можемо відразу вказати об'єкт, наприклад, завод, цех номер один, сформувати заявку. Я передав цю болгарку щойно Кирилові, і Кирило цього не підтверджував. Давайте це перевіримо у веб-додатку. Ми бачимо, що Кирил тепер відповідальний за цю болгарку. І в нас прийом, тобто Сергій перемістив цей Т М Ц без підтвердження на Кирила, і лейбочка є без підтвердження. Таким чином в EqMan передаються матеріальні цінності між співробітниками.